Нас там нас налякати, но старт по готовності, погнали. Да, або перетиснув гальма, там непонятно. Так. Дивимось, це у нас е, учасник під номером учасник під номером десять, Yamaha M T нуль сім, Сергій Мрищук. Виконує е, елементи майже класичної схеми сімсот джі пі, кусочок який, якої е, Міша дбайливо включив в цю схему. Видно, що Міша вже шукає натхнення е, у класиків, так би мовити, е, намагається знайти елементи, які би і вам цікаво було проїхати, і були технічними, і були як для новачків доступними і з викликом, е, так і для крузерів, так і для більш досвідчених райдерів. А це доволі непроста задача. Тобто після там п'ятої схеми або після третьої схеми, четвертої, п'ятої, десятої, е, здається, що вже все змішались і червоні конуси, і сині, і нема серед них е, ніякої варіативності. Але е, міксуючи ці елементи між собою в різних комбінаціях, в різних кутах, все одно е, схема виходить різною. Отут, наприклад, у нас немає таких елементів, як змійка, е, і, але є чотири, е, ой, не змійка, е, немає елементів, як лінія, проїзд через лінію. Зато чотири змійки е, різного калібра з різними входами, виходами, е, з поверненням, розверненням, частковим проїздом їх. Тобто все, що можна було, здається, придумати про змійки, Мішаня придумав. Попередні рази всі були в лінії, тобто цього разу у нас вони на відпочинку. З прискоренням виїжджає, бачите, на розгоні трошки нахиляється, а от на гальмування треба сильніше нахилятись назад. І вирівнялись повністю. два нуль один нуль тридцять сім, без штрафів.